Привіт, мої малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з фізкультури. Отже, приготуйтеся, ставайте рівненько, будемо починати. Сьогодні нам допоможуть мої донечки. Будь ласка, дівчата. Перше, що необхідно зробити, це пошикуватися в колону. Колона – це такий стрій, коли кожен наступний дивиться у спину попередньому. Вишикувалися? Отже, починаємо. Ідемо по колу звичайною ходьбою. Виконайте так декілька разів. Далі ставимо ручки на пояс, піднімаємось на носочки і крадемося, наче лисичка, охайно наступаючи на підлогу. М'якенько-м'якенько. Пройдіться так три рази. Тепер ножки поставимо на зовнішню сторону стопи, як ведмедик, і пройдемося, розімнемо наші стопи. Виконайте так теж три рази. Тепер підемо як чапля, високо піднімаючи колінко, а носочок дивиться у підлогу. Почали. Виконайте цю вправу тричі. А тепер, дівчата, перешикуємося у коло. Візьмемось за ручки і станемо у коло. Опускаємо ручки. Зараз виконаємо комплекс вправ. І на допомогу нам прийдуть прапорці. Візьміть в кожну ручку по одному прапорцю і повторюйте вправи за мною. Стаємо рівненько, ноги разом, руки внизу. Піднімаємо прапорці через сторони вгору і помахаємо прапорцями. Опускаємо. Тепер самі раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, закінчили. Наступна вправа, сідаємо на п'яти.
Сіли на п'яти, прапорці на колінках. Піднімаємось на колінка, прапорці через перед, вверх. Сідаємо у вихідне положення. На рахунок намагаємось робити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Стаємо на ножки. Ноги трошечки розвели. Трошечки-трошечки прапорці вгорі. Показуємо прапорці, а потім намагаємось їх заховати. Ось так. Вирівнялися знов. Виконуємо вправу на рахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Знову сідаємо на п'яти. Прапорці заховали назад. Повертаємось в сторону до друга і машемо прапорцями. Потім знову вирівнюємось і прапорці ховаємо. Далі в іншу сторону повертаємось, машемо прапорцями і ховаємо. Виконуємо на рахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємось на ножки, стаємо рівненько, ноги трохи розставлені. На раз піднімаємо прапорці вгору через перед, на два опускаємо через сторони. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці, закінчили. Давайте прапорці, переходимо до основних вправ. Пошикуйтесь, будь ласка, в шеренгу. За мною шеренга – це коли стають плечиком до плечика. Сьогодні ми з вами навчимося крокувати в сторону приставним кроком. Для цього стаємо рівненько, ноги разом, руки на пояс. Відставляємо в сторону одну ножку, наступаємо на, на неї, підтягуємо другу ножку. Знову виконуємо один крок і приставляємо ногу. Починаємо разом зі мною в сторону. Раз, два, Разом зі мною в сторону по колу, дівчата. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Те саме робимо в іншу сторону. Тепер за Лєрою. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дівчата! Тепер пропоную пограти. Сьогодні наша гра буде називатися «Миші і кіт». Мої дівчата будуть мишенятами. У кожної мишки є нірка. Дівчата, сідайте в ваші нірки. А я буду котиком. Котик сидить, сидить і раптом заснув котик. В цей час мишки пішли блукати, шукати собі їсти. Ходять мишки, бігають, бешкетують. Пі-пі-пі, мишки. А тут раптом киця няв. Ага, поховалися мишенята, нікого не вхопив котик. Знову котик пішов ліг спати, а мишенята розбишаки побігли робити безлад. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, няв! Схопила кішка мишенята. Молодці, дівчата. Шикуємося разом в колону по одному. Тепер нам треба заспокоїтись спокійним кроком руш. Руки до плечей. Ідемо. Руки вгору. Ідемо. Руки на пояс. Ідемо. Руки за спину. Ідемо. На місці стій. Молодці. Залишилось зробити дихальну вправу. Через сторону ручки піднімаємо, робимо вдих носиком. Опускаємо ротиком видох. І ще. Дякую, дівчата, вам за заняття. До побачення. Мої милі діти, дякую і вам за увагу. Сподіваюсь, ви всі вправи виконали і гратися вам сподобалося. До зустрічі, бувайте!